Моя улюблена рубрика «Коментарі з Фейсбуку».
З. Світлана на аватарці в неї собор.
Собор.
Написала дебіли.
Світлано, ми з вами погоджуємося. Ви уточніть, хто. Будь ласка, нам також цікаво. Ви дуже інтригуєте і не даєте нам, ну, зрозуміти. Ми багато що, можливо, ви писали, ну, про, про Трампа. Ну, ми ж не знаємо, про кого.
Просто дебіли. От просто.
Просто дебіли. Вирішила людина сказати. Роман, тут картинка, мем, на якому Ющенко вказує пальцем, е, і написано «Спалити, а попіл обіцяти».
Так, це його легендарна фраза, до речі, він сказав це.
Можливо, та, е, можливо, можливо, дивіться, можливо, Роман підтримав Світлану. Ну, Світлана пише «дебіли», і Роман пише «спалити, а попіл обіцяти».
Або не підтримав Світлану.
А можливо, Світлана свій коментар написала про Романа, і Роман їй відповів.
Ми організували.
Ова, які перипетії!
Угу. Е, ну,
Я вгадайте, що за відео було.
А яке відео було?
Ну, спробуйте.
треба вгадати, спалити на попіл обіцяти. В Фейсбуці це відрізок.
Обидва коментаря до одного відео коротенького.
Ну, якийсь, там, де багато людей на сцені, так?
Ні.
Ні, щось одне. Якийсь наш е- подкаст?
Тупо відео, де ви зняли, як сніг іде.
Тут?
А, це, це відео, де знімається сніг, і Вадим каже, дуже часто святив Пасху в снігу.
Боже! В снігу. Все. Все. Дебіли, спалити на попіл обіцяти. Ти поняв?
І...